Отвідний повідець — це, друзі, не просто так. Ось що. Ось що, вже думав перевдягнути тут гачка, то це може... Дивіться, друзі, це просто мені пощастило. За чотири роки гачок в їстівної силіконки, просто гляньте. Клівака, клівака є. На платної водоймі заборний. <clears throat> Привіт, друзі. Ранкова рибалочка, краще б сидів вдома. Синоптики трішки надурили. Обіцяли, що десь у дванадцятій годині буде дощ. Я поки сюди їхав, ну вже майже ось, ось, блін, ось бачу водойму, там бачу поле, треба вже звертати, і почався дощ. Бистренько доїхав, хоча тут все вже так е, розкисло. Це, якщо бачите, ну я покажу, просто все розкисло. Я коли сюди заїжджав, чуваки на дастері виїжджали, <laughs> такі глянули на мене, блін. Ну, я знаю, що ну, не могли ж так сильно синоптики помилитися. Тому перечекав дощик в машині, перекусив і усьо починаю рибалити. Мені здається, якщо синоптики обіцяють в дванадцятій годині, то десь в одинадцятій треба буде звідси бистренько втікти. Так, по спінінгу. Спінінг сьогодні знову лайт, знову савада до шістнадцяти, довга-довга два сімдесят чотири. Зробив тут оснасточку, отвідний повідець. Зараз прицеплю грузик. Хочу далеченько кидати, перевірити у той мілячок, а отвідний повідець буде плавніше приманка падати. Сразу повішав тут твістера. Може, все ж таки я сьогодні і заборю якогось краще судака, тому що останнього разу на цій водоймі, пам'ятаємо, судачки були, ну, такі не крупні. Щось мені не віриться, що тут нема нормального такого добрячого судака. Так що все ж таки я приїхав перевірити. Так, почну риболовлю з дванадцяти грамів. Пам'ятаю на цих, ну навіть на цій точечці, блін, ну мені здається, я впаду туди. Дев'ятки було забагато, але це буде отвідний повідець. Тут у мене трішки фора.
Опа! Ось що, друзі, підвисло, щось підвисло. Оце отвідний повідець, тим славиться, що можна взявити клівакою. Вона така не чітка, не така, знаєте, як джигова, динь. Але рибка стояла, мабуть, в пів води. Не можу сказати, що крупна. Трішки балуюся з нею. В мене сьогодні є і підсака. Знову судак. Судачок. О, що можна сказати? Трофей сьогодні вже є. Гляньте. Дивіться, друзі. Савада відпрацювала і мені на... О, і силіконка випала. І мені наколядувала отакого судачка. От такий, от такенький судачок. Ну що, можна сказати. А стой, десь я тут заплутався. Та йошкін кошкін, йошкін матрьошкін. Де ти? Ой, не вбийся. О! Можна сказати, що початок є. І ще гляньте, в тому відео, де я ловив уже таких судаків, ну, дивіться самі. Судачок не дуже крупний, не знаю, скільки тут грамів, може тут грамів чотириста, може з пів кіло є, але він просто шалено дає спротив. Неочікувано. Знаєте, на Південному Бузі, там, де я е, рибалю зачасту, там, ну, такий судак, це так, просто, знаєте, щось наче траву тащиш. Так, відпускаємо судака. Ух, шльопнувся. Е, до речі, да, можна... До речі, треба було його по-спортивному з підсака випустити, але ну, тоді б такого шліпка б не було б, і ви б сказали, Дмитрик повішав на кукан. Так, ну, друзі, поки що все подобається. Е, рибалочка розпочинається суперово. Якщо комусь вже вона починає нравитися, поставте вподобаєчку. А я продовжую. Хоча Може, да, може, хотілося б поставити джиг. Ну, дивіться, якщо ще будуть клювання і вони також будуть десь недалеко, то буду ставити звичайний джиг. Просто мені було дуже і дуже цікаво перевірити дальняк. Просто чисто той дальнячок. <clears throat> Цей судак взявся під берегом. Майже. О, а мені, мабуть, так як і кожному, хочеться покидати далі. Здається, що, ну, завжди здається, що далі, якщо кидаєш, рибка там сто відсотків стоїть. <laughs> Скажімо так, ловити судака на отвідний повідець я ніколи не практикував. Чесно кажучи, проводку не знаю, яку робити. Треба чекати, щоб силіконка впала на дно, чи не потрібно. Нічого не знаю, але сто відсотків цей судак був в півводи взяв. Сподіваюсь, оце, знаєте, цей отвідний повідець, все ж таки я сподіваюсь спіймати якогось гарного окуня. З викиду, в півводи окунь. Ну, мені здається, якщо судак полюбляє стояти на дні, то окунь влітку десь вище стоїть. Тому і це взяв цей отвідний повідець. Хоча останню ту рибалочку, пам'ятаємо, я там одного окуня взяв і штук п'ять-шість судаків. Тому навіщо я оце зараз використовую цей отвідний повідець, я поки що не знаю. Але ще, мабуть, десять закидів зроблю і буду переходити на звичайний джиг. Поекспериментую ці десять закидів з проводкою. Буду робити паузи, буду протяжки робити. Ну, так, трішки експериментую. Так, можна так сказати, отвідний повідець – це не спортивна, <laughs> не спортивна снасть. Так що будемо переходити на звичайну таку спортивну снасть, на звичайний джиг. Розкрию зараз секрета вам. Отвідний повідець – це, друзі, не просто так. Той рибак, який розповів мені про цю водойму, він тут тільки працює отвідним повідцем. Тому, ну і Ну, скажімо так, він добряче ловить. Ну, якщо б він тут не ловив би, то я б і не знав би про цю точку. Ну, а в мене виходить таке, що я, бачимо, не можу справитися з цим отвідним повідцем, тому буду використовувати ту оснастку, ну, якою я, я вважаю, справніше працюю. Це, знаєте, це треба вірити. Як ото кажуть, яким кольором, на який колір, на який силікон, на, на який колір силікона клював там судак. Ну, от буває таке, да, запитання. Хтось каже, у мене на жовтий, хтось може сказати, у мене на фіолетовий, у когось може на білий клювати, на одній і той же водоймі. Мені здається, не в колір грає, а грає все ж таки оце тут в голові. Який колір подобається рибаку, мені здається, оце саме і то. Це отой ізюм, вам подобається, ви прицепили, ви кидаєте, ви в нього вірите і ви будете з рибою. Нічого не поняв. Так, ну не знаю, друзі, щось, чи я не бачу. Застібка три нулі. Маленька застібка, не написано, скільки це вона буде тримати кілограм. Але ж, думаю, тут мені на десять кіл нічого не цепиться, тому така застібка буде те, те, що треба. Хоча, хоча на цій водоймі оцей амур, амур, товстолобна, мабуть, є. Щось я в цьому болоті, друзі, в мене щось не виходить. Мабуть, я вчора гарно посидів, сьогодні щось не можу <laughs> зібратися, блін. То заплутаюся, то, то ще щось. О, вісім грам і велика в три і шість дюйма силіконка. Це так, на велику добрячу рибу.
Ой, друзі, це, мабуть, хотів сказати, це окунь, а це судак. Вже не сподівався, вже змінив десь п'яту точку, риби взагалі нема. Вже, мабуть, я ну, з годину точно ходжу, ото один судак, і я його розганяв, ну, мабуть, на той точці стояв судак, я його розганяв тим от одним повідцем. Він думає, блін, та що це так, чувак якийсь приїхав, кидає і неправильно. То він десь весь ушов. І все, позарився от такий судачок. Бачимо, окуня теж нема на цій водоймі. Ну, хоча мені казали, окунь, окунь тут. Ніфіга щось окуня нема, а судачок навіть отакий дрібний, то якщо отакий дрібний, то розумієте, його тут должно бути в кількості. Його в кількості. Крупного, ну крупного теж я не ловив. За дві рибалки, навіть, ну, рибака не встрітив, який би сказав, я тут спіймав якогось закілошника. Ну, поки що так. Ось що, друзі. Став на точечку, тільки почистив собі місцячок. Я на цій точці вже був зранку. Ну, можна так сказати, зранку. Заводимо у підсак. Розлякав я тут був рибу. Вернувся на цю точечку і, і знову судак. <laughs> Ну, ну не окунь же це, друзі. О. Коротше, прийшов звідти, це е, верх ходив по течії. На три дюйма приманочку була клівака, дві було, збило так силіконку. Це став на точечку, тільки хотів кидати ту силіконку, потім думаю, стоп, ну були ж. І судак, мабуть, отакий ж теж не крупний, тому два і вісім, вдягнув резину два і вісім. два і вісім розмір, бачимо, супер універсальний. І дрібний, і є водойми, на яких я там півторашок на два і вісім приманочку ловив. Так що це такий суперовий універсал. І окунь. І окунь любий, від от такого до кілошного. Кілошного взагалі я в житті ще не ловив. Ну, такі грам по сімсот влітали на два і вісім приманочку. Так, будемо сподіватися, що це не останній. І моя тактика е, йти на зменшення приманки буде суперова.
Ще так став, якщо бачимо, вітер став за очеретом, тут такий чисто затишок, стояти просто супер. То вже і не буду ніде ходити. Можна було б ще туди нижче піти, але вже не піду. Ось все. Ось все, вже думав, все ж таки потрібно буде міняти того гачка, але ось все, клівака. Клівака, клівака є. Є, друзі. З, ну, це такий вже, як то кажуть, на платної водоймі заборний, але пам'ятаємо, я в тому відео, в останньому відео розповідав, якась така специфічна ця водойма. Приїхав е, е, ну, цей охоронець і каже, тут, блін, може ще й рибнадзор приїхати, тому треба рибу е, брати як в правилах. Але він сам і правил не знає, бо каже, судак тридцять сантиметрів. А ми ж знаємо, друзі, що судак це сорок два сантиметра. На водоймах судак сорок два сантиметра, це забарний. Так, щас Дмитрик покаже. Тут за дві рибалки от, от такі судаки клюють. Просто хочу зміряти його. Ось що, друзі, моднява, моднява рулеточка в мене є. Так, так, так. Ну, я оце супер красу не полюбляю, тому це все діло ми викинемо. Так, розберемося. Ага, все, давайте я його зміряю акуратненько. Чик. Ага, о, модно. І в дюймах, і в сантиметрах. Так, це в нас, друзі, ось о, нуль тридцять п'ять сантиметрів. Ну, той дядько каже, тридцять сантиметрів можна забирати, але ж якщо він лякає мене рибнадзором, то е, сорок два сантиметри. Таких випускаємо. Поки не вбили, давайте випускаємо.
Попробуй такого вбий, шустрика. Вимазався все в глині, друзі. Так, ну, все подобається. Незважаючи на те, що трішки така рибалочка трудова, пройшовся. На цій точці були зранку, була клівака, рибку я взяв, потім пішов бродить, там вітер, нічого ще не піймав, находився оце по болоту. Дивлюся, Ланос приїхав, я на годинник дивлюся, ну, максимум година і треба вже тікати. Тучки находять, <laughs> такий отчаяний на Ланосі, може він з ночовкою, я не знаю. Але ще, мені здається, треба, ну, зараз сто відсотків зміню гачка, силіконка працює, так що на цій точечці ще трішки-трішки затримаюся. Біла така, ну вона вже не біла, бачимо, там ржавий-ржавий гачок, ну кажу, роки три, може і чотири, вона вже в сумці валялася. Бачимо, вона була біла, а гачок так заржавів, що навіть внутрянки видно, що вона вже не біла. Міняємо цього гачка, хоча, пам'ятаю, практика моя мені, <laughs> ну, і пам'ятаю, скажімо так, що, судячи з моєї практики, коли намагаєшся такого, таку силіконку, а це дуже-дуже м'яка силіконка, це кейтеч, якщо намагатися перевдягнути тут гачка, то це може... Дивіться, друзі, це просто мені пощастило. За чотири роки гачок в їстівної силіконки просто, гляньте, розвалився. А в мене на цей гачок була одна клівака нерезультативна і одного судака ось я взяв. Якщо б не взяв цього судака, це було б погано. І ну, я вже собі був накрутив таких бігудей, що якщо буде ще одна клівака, не візьму, то буду гачка міняти. Так, міняємо гачка, констатую, не зміг, не зміг я заселити туди гачка, почала вона розлазитися, а в мене запальнички нема. Е, блін, в цій сумці чомусь нема запальнички. Вона була, я її в поясну сумку був виклав, треба ще декілька запальничок купити. Дивіться, е, знайшов білу таку резину, копія типа аваруни. Не знаю, я особисто я ніколи не рибалив, просто побачив на водоймі, один хлопець ловив на таку силіконку, влітав йому судак, то я, як і ви, як кажуть, Дмитрик, не рекламуй. А як не рекламувати, якщо я сам такий? Я ж кажу, побачив у нього, сразу собі декілька пачок і купив. Ні, нічого ще на неї не піймав. От зараз на цій водоймі, ой, чуть не впав, на цій водоймі і перевірю.
Буде, ну, п'ять закидів зроблю. Чому я не використовував, чому я не ловив, бо не вірю, щось не вірю. Але побачив, що у нього клювало, і надо ж і собі. Надо ж і собі, але не знаю. Сьогодні щось поганенький такий кльов. Дивіться, пам'ятаємо, да, останнє відео, і зараз ви все бачите, судак не крупний, я не знаю, там може там до пів кіла такий. Можна було взяти мікрушну потужну палку. Є в мене такі мікрушні потужні палки, і, до речі, я думав про це приїхати, ну, покидати ті п'ять грамів, бо зараз я усю п'ятерочку кидаю. Палка до шістнадцяти, п'ятнадцять я сьогодні вже покидав, і п'ять, бачимо, теж можна гарно працювати. Але на мікрушну палку, якщо піймати таких судаків, то можна, як то кажуть, і штані замочити. Тому що, ну, кайф, це кайф. Думав я про ту мікрушну палку, але мій знайомий каже: Дім, береш відвідний повідець, швиряєш далеко, і буде тобі кілошні і закілошні судаки. Тому, думаю, ні, візьму я ще оцю палку, вона мені буде тут як універсальна, і на малі ваги уйду. Дивіться, покидав я сьогодні великі ваги, нічого там я не піймав, хоча не супер я впирався. Це якщо б з ним приїхати, подивитися, як він це все робить. Може, я не так проводку роблю, може, якийсь є секрет, а я просто за це не спитав. Тому е, цей отвідний повідець сьогодні я, можна сказати, і не використовую. А слідучий раз, мені здається, приїду вже увечері після роботи на цю водойму, візьму все ж таки мікрушну паличку, пробіжуся з маленькими вагами до п'яти грамів, маленькими приманками. Буде судак, буде добре. Знайду окуня, теж буде суперово. Так що десь тако. Ну, мені потрібно зараз ще одного судака піймати. Скажімо, на цей білий колір, на цю приманку щось в мене вже віри нема, як то кажуть, не стоїть на цю приманку. Щось я вже, друзі, і твістера даже поставив, не клює. Так, мабуть, все ж таки з тим білим свінгімпаком буду боротися. Щось буду чудити, придумувати. Він мені потрібен. Поборов. Що я зробив? Знайшов геть, геть малесенький гачок двійний. Ну, мені здається, це такий я на два дюйма резину вішаю. Хоча тут був більший, такий, як конкретно для два і п'ять. Це два і п'ять резина. А зараз, ну, гляньте, це взагалі я такі використовую для двохдюймової резини. Хоча для два і п'ять супер. То переодів його тут ближче і він тримається гарно. Так, ну, давай, не підведи мене.
Це, як я і казав на початку рибалки, якщо віриш в якийсь колір, от то воно. От я в цей в білий зараз тут вірю, то мені здається, все. Якщо на нього не піймаю, то нема що тут взагалі робити. Друзі, можна так сказати, більше щось не хоче клювати. Так, ну грязний як. Прийдеться мити ноги і лягати спати. Е, дивіться, друзі, кінчаємо цю рибалочку. Мені здається, все ж таки, незважаючи на таку погоду, ну, якби воно і суперова погода, не жарко, це супер. Але якщо влупе дощ, на передньопривідний не виїхати. І оця, оця, ця переміна погоди, я ж кажу, я їхав сюди, приїжджав, ну, заїжджав сюди, йшов невеликий такий дощ. І ну, час от знову почнеться, ну, але синоптики обіцяють гарний, гарний почнеться дощ. Може, це і прибило судак. Судак взагалі така риба, блін, цікава, така привередлива, скажімо. Наприклад, коли туман, от у мене в туман взагалі він не клює. В дощ колись я щуку ловив. От іде дощ, ловлю щуку. Окунь так, мені здається, йому по барабану. А судак ніяк не можу з ним розібратися. Хто щось розуміє, що треба тому судаку? Чи сонце, чи дощ, чи пасмурно. Ну от в туман особисто в мене не клює. Так що, можна так сказати, спінінга вигуляв, все вам показав. По приманкам що сказати, ну мені здалося, ну чи просто я полюбляю білий колір на цій водоймі, ну була клівака, хоча і на лох кліваки були, це таке, складно щось сказати, наче капнуло. Дивіться, слідучий раз, як я і казав, мабуть, я вже точно приїду сюди, візьму мікрушного потужного спінінга, пройдуся. Е, там, коли я їхав, бачив супер таку поляну, просто здоровенну поляну. Хоча там, кажуть, глибини п'ятнадцять метрів. Не знаю. До речі, хтось скаже, а чого судака там не пробував? Не знаю. Влітку чомусь я не полюбляю такі глибини, не думаю, що там на п'ятнадцяти метрах буде стояти судак. Тому це так, чотири-шість метра це суперово. Коротше, пройдуся в слідучий раз, пошукаю окуня, судака десь під берегом на маленькі ваги. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!
На лобовому склі вже каплі дощу. І це, щоб ви розуміли, трішки під горку я пру. Якщо тут сильно проскисло би, то хрен я на передньоприводній машині би виїхав.